Пам'ятаєш торішнє літо й пагорб, що з видом на річку? Як ми дерлись на нього, смішили незграбні нас рухи. Як я першою йшла, і як ти страхував, підставляючи руки, обережно, мов брат свою сестриньку п'ятирічку. Як знайшли там колоду старезну на самому вершечку, всілись. Боже, як же пекла мене відстань та у дві долоні. Ой же ти зовсім поруч, спітніли і шкіра, і губи солоні. Надто близько, настільки відкрилися, зачаїлись. Я ховалась у каву простиглу, як равлик ховається в мушлю, щоб не бовкнути щось, що потягне зі скрині всю правду. А вона вже кружляла навколо бджолою і сіла позаду, і встромилась мені між лопаток. Так мушу, мушу. Аж занадто веселі і жваві, підозрюю напад бравади, ми несли нісенітниці, не переймаючись сенсом. Ми звучали не словом, що слово, а душу бертоном і серцем, в площині незбагненного, де не бува завади. Як ми бігли донизу, нестримні застряглі в дорослості діти, як, торкаючись ліктями, поспіхом щастя хапали. Чи ми знали туди швидкоплинність моменту того? Якби ж знали. А тепер за вікном люта ніч і ся ніде діти. Вона краде найкращі спогади, клятий дементор паскуда. Вона лізе крізь пори, вповзає у вічі й ніздрі. Я записую все, я всеношно нагострюю споменів вістря. Я тебе зберегу, мій патронус проти отрута.